Тепер переходимо до найгострішого, до ножів, балончиків і арматури, про які ви так активно пишете в коментарях. Ви цитуєте мені частину 5 статті 36 Кримінального кодексу. Не є перевищенням меж необхідної оборони, застосування зброї або будь-яких інших засобів для захисту від нападу групи осіб. Ви читаєте це і думаєте, ага, їх троє, вони на мене нападають, значить я можу діставати ніж і мені за це нічого не буде. Друзі, це смертельно небезпечна ілюзія, але ТЦК та поліція мають спеціальний юридичний статус. Якщо ви застосуєте газовий балончик або ніж проти людини у формі, яка виконує або удає, що виконує службові обов'язки, слідчий не відкриє справу про самооборону. Він відкриє справу за трьома іншими статтями, які відправлять вас за грати надовго. Але чи означає це, що ви повинні дати себе скалічити? Ні. Як адвокат я даю вам процесуальний лайфхак. Єдина соломинка, яка може врятувати вас при силовому опорі, це стаття 37 Кримінального кодексу. Уявна оборона. Що це означає? Це ситуація, коли ви щиро помилялися щодо того, хто на вас нападає. Ви були впевнені, що це бандити, викрадачі, диверсанти, а не державні службовці.